У минулій серії наш головний герой Святослав прокинувся у новій місцевості, зустрів дівчинку на ім'я Аріну, яку рятував раніше з полону. І поки вони обоє балакали з одним, до них підійшов сенсей Назар, який був здавна заклятим ворогом Святослава. І був він не сам, а зі своїм помічником на ім'я Вова, звання якого на даний момент досі невідоме. І протягом всієї серії Назар разом зі своїм помічником пробував схопити Аріну і нашого нового героя. І йому це зробити спочатку не вдалося, але в кінці, як на жаль, він все ж таки зміг це зробити. І зараз ви побачите, що відбулося далі. Це що таке? А. А. Що таке? А, тебе також схопили. Я думав, що ти тоді втекла. І що будемо робити?
Не знаю. Зараз вони підуть.
Зрозуміло. Ну, почекай, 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 це ж. Почекай, а що я знайшов? Опана. О, о. А що вона перевернулась? А. А. О, ти також звільнилася? Я хотів дуже допомагати. Тікай, тікай, тікай. Біжимо, біжимо. Біжимо. Не бачу їх. Вибаньки. А ти двір?
Вони нас знайдуть і ми побіжимо.
Добре. Ну ще в твій двір.
А вони, як вони узнали?
Як вони дізнаються те, що ми пішли в той двір?
Да.
Користуючись.
Тихо.
Що будемо робити тепер? Просто очікувати. Знайдуть або ні. Так, що будемо робити? Я розумію, що треба тихо.
А ти? Що можеш зробити мені? А? Скажи мені, а?
Я хочу тебе поглотити.
З якою ціллю? Яка мета?
Я не я.
Яка в тебе є мета? Яка твоя мета? Коли хочеш зробити це? А! А!
Я точно.
А! А! Тікай, тікай, тікай!
Твоя смерть.
О! Ей, де ти? Та де поганець? Ти ж. А. На всякий. Ах ти ж.
Ах, ви ж ублюдки.
А! Давай! А! Давай! Давай!
Все, ти спасений, спасений. Я до тебе торкаюся, ти спасений.
А! Все, я пішов. А! Повільніше! Повільніше, повільніше, повільніше! А!
Я тобі... Я захищати? Ти спасений. Біжи, біжи.
А!
Давай на кулаках бій.
Давай, на раз, два, три.
Раз, два.
Ти почекай! Яке? 3, 2, 1. Зрозуміло?
Хай твоя помічниця нас буде знімати.
Ну.
Щоб усе по-чесному було.
Ну хай. Бери камеру.
Три. На рукопашному бою. Ну окей.
Я викинув.
Окей. Три. Два, один. Погнали! А!
Все, ти живий. Ти живий.
Надо дівчатку! А спочатку тебе поглотити. Ні, я. Сохрани чуть-чуть.
Я даю. Вона тут кидав.
А,
У мене голова болить. У мене.
Все, димова завіса.
Ні, що це добре.
Все, надо. І.